І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Вейзі. Давненько ми не бачились на Майнхавені. Вже скоро буде четвертий сезон, а в мене на цьому сезоні тільки по Майнхавені два відео, і я це зараз виправлю. І як бачите, в мене є незеритова броня. І я скажу так, зараз є один з найбагатших гравців на сервері. Ну як один з? Я і є зараз найбагатший гравець на сервері. Енд ми відкрили дуже давно, але я це не записав, так як в мене був поганий інтернет. Але це нічого, так як я там вбив дракона і пішов, так як елітр я вже мав. А звідки я їх мав, можете подивитися у відео Конора, як ми пішли в Енд. Посилання в описі. Ну, як він пішов, навіть так скажу. І добув елітри і дав мені. Ну, але, як бачите, ось таку от штуку. Це івент, який я провів сьогодні. Але до івентів ми дійдемо трошки пізніше. Давайте йдемо по хронології. І почнемо з того, що на сервер додали Ігоря МГТ. Ну, це було вже досить давно, як пару місяців, але це не проблема. Мені зараз розказувати, як ви не знаєте. А зараз, ну, список гравців на сервері такий. Я, тобто Вейзі, Конор, Містер, Шторм, Влад, Ірен, Мазма, Інженер, Іван Шел, Ігор, Марк. І ще зараз згадаю Ранасат, якщо я не помиляюсь, так, Ранасат. І я точно зараз когось забувся, я навіть так от подивлюся. Ну, про Конора я казав, і вроді би і так я не за всіх. А, і Огурчик, точно. І жили ми спокійно собі там жили, будували спавн. І там ми почали проводити івенти. Ну, перший івент провів містер Секретного Санту. А ось другий івент провів я, Влад та Шторм. Питання по Майнхавені. І якщо в мене збереглись ті фрагменти відео, то я вставлю їх сюди.
Відео Майнкрафт по Майнкрафт Майнхавен.
Варіанти від...
Повтори, повтори, повтори.
Варіанти відповідей, варіанти відповідей. А.
Скільки загалом відео по Minehaven? Варіанти відповідей. Почули?
Угу.
Варіанти відповідей. А. 102, Б. 116, В. 126, Г. 94. Конор, відповідай.
126.
Правильна відповідь.
Правильна відповідь. Записуй бал.
Так. Найкращий кондиціонер за другий сезон.
Що?
Іван, Іван, Іван.
Іван.
Звісно, що це я, звісно, що це я.
І це правильна відповідь.
Правильна відповідь.
Кондиціонер Іван?
Да.
Мені Ірен таку кличку дала на другому сезоні.
Чесно.
Ходіть, Влад покаже, де він живе.
Конор, Конор.
Хештеги читать?
Правильна відповідь, я зрозумів твою думку.
Але ж тоді не були готові, всі говорили про питання, а він різко тицнув.
Так в нього неправильна відповідь навіть.
О, ні.
Да, в нього неправильно, і Конор зразу збився.
Іван.
Я про Конора, а не Іваса.
Ні, а Конор після Івана навіть нажав.
Алло, гараж, дівчата, вітаємо в країну, що починається на величезну букву У. Умови унікальні, народ універсальний, немає сил ховати нам від вас таку красу. Оу я, оу я у, це все є країна У, центр, центр захід юг восток, приготуйте кип'яток. Країна, Україна, Україна.
Владик, Влад.
Оу я, оу я я, та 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 Україна, Україна, та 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 та.
Самого ранку у суботу, коли не йшов ти на роботу, а тихо в ліжечку лежав, безславний кримський міст упав. Упав й добряче поламався, та десь так люто обісрався. Усім Криму колаборант, ну а кремлівський окупант. За весь отой лихий грабунок від України подарунок отримав свої 70 літ, нічого, скоро здохнеш, дід. В усіх рашистських телеграмах, вконтактіках та інстаграмах іде бурління не вщухає, усіх рашистів так палає, горять пекельно пердаки, їх підпалили козаки. Тож пам'ятай, рашист собака, буде палати твоя срака, або й палатимеш весь ти, якщо не встигнеш утекти. Та якщо встигнеш, не чувайся, хоч у Сибіру ти сховайся, найде тебе українська лють, тебе дістануть і уб'ють. Тож кажемо на день юриста, гей, кримський міст, хаста лавіста!
Йоху! Починаємо.
Дзвонить до мене недавно перед Новим роком невідомий номер. Я піднімаю <laughs> слухавку, а там: "Доброго дня, вас турбує менеджер Ощадбанку. Мене звуть Світлана. Вашу картку було заблоковано". Чекайте, чекайте, Світлана, у мене нема карти Ощадбанку. Пауза. Я перепрошую, гарного вечора. На наступний день знов дзвонить невідомий номер. Я беру слухавку. Доброго дня, вас турбує менеджер Кредобанку. Мене звуть Світлана. Вашу карту було. Чекай, чекай. Світлана, дивись, карти Кредобанку теж немає. Дякую, гарного вечора. Третій день дзвонить невідомий номер. Я беру слухавку. Добрий день, я менеджер Укргазбанку. Світлана. Що тут таке? Світлана, я слухаю вас. Пауза. Чекайте. А я що, до вас вже дзвонила? Кажу так, і поки три рази мімо. 15 хвилин проходить смс. Приват чи моно? Я відписав. Написав Ощад. Проходить 10 хвилин. Знову смс.
Містер, сядь на місце, містер.
А ви хитрий молодий чоловік.
Суддя.
Вам роботи не треба? Кажу, не повірите, треба. А що для цього потрібно? Вона пише: вміння гарно розмовляти і мобільний телефон. Я пишу: перепрошую, нема мобільного телефону. Та й перший.
Так, зараз.
Другий анекдот. Прокидаюся посеред ночі на кухні. Щось шумить. Приходжу на кухню, а моя дівчина в третій годині ночі на кухні варить вареники. Я кажу: а на що ти то робиш? Вона каже: я спала, мені наснилося, що ми з тобою в Києві їмо вареників. То я прокинулась і варю. Я кажу: ну слава Богу, що ти не сіла в метро до Києва, бо ти зранку би снідала варениками, а я подав тебе в розшук. І вона каже до мене: ти будеш? Я кажу: які вареники в третій годині ночі? Вона каже: ну зараз варю з картоплею, і ще є сиром, і ще десь з вишнями були. Коротше, наїлася з нею вареників в третій годині ночі. І вона каже: не хватає борщу. Секунду, зараз, зараз все. Так, третій анекдот. В Україні з'явилася нова субкультура. Це молодь перетворяється в тварини, проводяться як тварини. Дивно, що тільки тепер стала популярна. Тому що ну, в мене в класі об'єктивно було, типа, які вдівалися як собаки, але прикол в тому, що тварини поводяться як тварини. Там п'ють рево, їздять на самокаті, але буває таке, що вони прям нападають на інших людей і їх кусають. Ви собі уявляєте, ви по парку йдете, і тут якийсь підбігає, думаєте, це кого така тварина, чого він без намордника? І збоку його мама. Олексій, Олексій, фу, фу.
Ну, нормально, нормально.
Алло, гараж, дівчата, літаємо в країну, що починається на величезну букву У. Умови унікальні, народ універсальний, немає сил ховати нам від вас таку красу. Оу я, оу я у, це все є країна, У, центр, захід і восток, приготуйте кип'яток, країна, Україна, Україна.
Це.
А в кінці переміг Влад з відривом 1 бал від Огурчика. Але всі отримали свої призи і всі були раді. І думаю, ви бачили вже цю мерію. Так, це мерія. Чи її можна назвати ж якось інакшими словами? Забувся просто, як називається. Це місце депутатів івент, адміна Шторма і власника сервера містера Максимума. А івент депутатів у нас такий: я і Огурчик. У виборах було 4 гравці: Влад, Конор, я і Огурчик. І з моменту, як я став депутатом, я провів уже 4 івенти. Ну, точніше, за весь час. А як я став депутатом, 2. І як я їх робив, і всяке таке можете подивитися. Або краще подивіться їхній результат. Того, що, ну, мені сподобалось. Але ви будете бачити лише малі моменти, а все, що було <laughs> насправді, пару раз довше. Тому дивіться і насолоджуйтесь.
Я не можу зупинити.
Давайте так от.
Влад! Алло.
Ой, ой, починаємо, починаємо. Два.
Подождіть, а огірочок не готовий, огірочок не готовий.
Чекай, огурчик сяде, огурчик сядь! Огурчик!
Огурчик, ну що це таке?
Один.
Влад, алло, алло, Влад, це не чесно, Влад поїхав перший всіх.
Ой, ой, ну це щось таке.
Йой-йой, оце Токіо Дріфт.
Ой,
Ой-ой.
Ой-ой-ой, Токіо Дріфт, а чо?
Що за дріфти?
Я
Ой-ой-ой, я не можу.
Я попереду. Ей! Ей!
Ой-ой, поможіть.
Мене вітер вбиває. Ой, дивіться.
О, все, я вже навчився. О, все, все, пішло, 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 пішло.
А, якщо що, з лодок вставати не можна, навіть якщо ви якусь дупу залетите.
Один переможе, 42 програє. Таких Маквін їсть на сніданок. На сніданок.
А ти попади, попади.
Швидкість.
Якщо не можна з лодки злітати.
Я є швидкий.
Ой-ой-ой.
Та пустіть мене.
Ти Ти маєш заїхати, ти маєш заїхати.
Ой, ну дивися, я карпаркінг не вмію грати. О, ну дякую.
Заїдь. Та ти все одно випереджуєш їх.
Де вони всі? Ай,
Тут треба було швидкість скинути.
О! Тут, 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 тут. Ой,
Ту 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 ту
тут Вейзі, тут недоработка, тут невидимі блоки.
Ні, тут скло. Тут скло.
Боже, як тормозити на цій штуці?
Ніяк, тут немає тормозів.
Дивіться, дивіться, опа! Боже, я ніколи в це не грав.
А де я, Вейзі?
Вейзі, тут Економить на блоках.
Вейзі, куди я попав?
Я не знаю. Ти маєш попасти в там ту штуку. Якщо не попав, твої проблеми трошки.
Ой, дивіться, дивіться. Я зараз розганяюся. Тут не можу крикнути просто.
А!
Я не можу зрозуміти, як тут їхати.
О!
Це Вейзі прикольно, знаєш. Це, ну, я не буду тепер протестувати проти депутата.
Та йой, поверніть. О, опа, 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 опа.
Це кінець Вейзі? Що це?
Ну це типу да, але треба чекати тих вот ще.
Да, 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 да.
Готові? 3, 2, 1.
Два. Один.
Давайте.
А я?
Пяу.
Хто він телепортувався?
Хто телепортувався?
Я.
Так, давайте.
Опа, мінус Ігор.
Отак я.
Боже, я не можу, я ще й.
Я і Огірок. Хто ж переможе?
Зараз живуть Огурчик і Марк на самій
Так.
Ой, зажіть, зажіть, у мене дуже лагає, у мене дуже лагає.
більшій висоті.
Є.
Огурчик, давай.
У мене лагає неймовірно.
Що мені робити?
Курчик на самому висоті. Так.
Містер.
Та ви знущаєтесь.
Ні.
Так, містер зараз найвище.
Містер
Огурчик!
Бо то я Сігма Бойз.
Так.
Ні, я впав.
Я просто Сігма.
Так, а, містер, якщо ти зараз хвилин, ну, 30 секунд ти можеш бути на цьому рівні.
Опа. А що? Як Ігор телепортнувся? Він впав і телепортнувся наверх. Та що це таке?
Вейзі, кажи, якщо треба пригати.
М?
Якщо треба пригати, то кажи.
Добре.
Ой, а Вейзі, а ти не маєш помагати, ти ж забереш участь.
<laughs>
Я просто, я взагалі в шоці, а тут Владік чекає, чекає, я його зараз, ай, я не дістаю, я б його підкопав би, там стоїть на одному місці. Владік на другому місці.
Та-та-та.
Ні, я не дістаю. Це ти продумав добре, Вейзі.
Ні.
Вейзі, ой, я впав!
Ого! Цю штуку я вчора зробив. Тільки. Так, боже. Ви випливайте, я вам зараз зроблю вихід.
Влад. А, я спригнув спеціально.
Та...
<laughs> Я був зверху.
Ау!
Тут лід.
Ні!
Я помираю, мене завб'ють.
Та тут зараз є ПВ, зроби вирив яму. Де ти вмираєш?
Що, я зараз помру.
Огурчик, що ти там робиш? Вилізай! Ти.
Там утопленик. Ні.
Де ти?
Вилазь, ігрочок.
Я вбив утопленика.
О, Боже. Добре, що в мене хоч би був один тотем. Як звідси вилізти?
<gasps> Пепа Пік.
Та тут вихід! Був, що хто б. А, ладно.
Стоп. А я виграв, Вейзі, я виграв, так?
Да, ага, да.
Yes! Ура, я знову виграв. Це все мій скін, це все мій скін. Я просто...
Так, я зараз посплю і дам тобі виграш. А наступна міні-гра це лабіринт.
У першій та другій міні-грі переміг містер Максимум, а у третій переміг Марк. І переходимо до останнього івенту, який я робив, який я провів тільки вчора. Ну, а для мене сьогодні. Ну, звісно. Переходимо до нього. І саме перше це дропер.
Наступне було щось по типу ПВП, але в мене не вийшло нормально записати, як в кінці добили Марка. Ну, але вийшло записати, як він догорів в лаві. Ось є блок.
На!
Два блоки.
Ні, не так, не так, не так, не так, не.
Що?
Д-д-д-д-д.
Я?
А наступне були це "Вгадай сутність". Але "Вгадай сутність" я не буду вставляти, але якщо набираєте 15 лайків, то я на Майнхавені знімлю "Вгадай сутність" окремим відеороликом. А на цьому будемо завершувати. З вами був я, Вейзі. Всім удачі і всім па-па-па-па.